Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні хочу показати, які зміни відбулися в акваріумі з золотими рибками. Це відео для порівняння, якими вони були, коли я їх привезла з магазину. Всі такі сіренькі, це мальок золотої рибки, сіренького кольору такого, але вони вже почали потрошку якесь забарвлення отримувати. Золоті рибки змінюють забарвлення все життя. Зазвичай зміна забарвлення починається у віці від трьох до шести місяців. Цей процес може тривати від кількох тижнів до кількох місяців, в залежності від умов утримання, генетики та харчування. Цим рибкам вже чотири місяці, і дивіться, які вони стали. Вони ще не повністю змінили свій колір, в них такі стали чорні спинки, а животики ще оливкового та золотавого кольору. А ось одна рибка змінила, бачите, забарвлення, вона стала червоненька з чорною спинкою. Я купляла їх малючками, вони всі були сірого кольору, і було дуже цікаво, які вони стануть. Ну, ось такі трансформації відбуваються, і е, вони ще будуть змінювати колір. Можуть з'явитися чорні, білі плями, червоні. Буду тримати вас в курсі справи, якими далі вони будуть, ці золоті рибки. Ще в мене в цьому акваріумі живе анциструс. І сьогодні ми будемо його годувати огірком. Анциструси в мене в трьох акваріумах, тож усіх треба буде сьогодні погодувати. Мені подобається ось такий метод. Я беру виделку або ніж, прив'язую на мотузочку і а, наколюю огірок або кабачок ось таким чином і годую анциструсів. Бо огірок він не тоне і вони його не їдять, якщо він плаває десь там на поверхні. Мені треба, щоб ці огірки були на дні. І дуже зручно потім за мотузку цей ніж витягти з акваріума. Огірок не треба нічим обробляти, а то я знаю, що там на, на перших парах дуже люблять кипяток, щоб вже ж не занести ніяку інфекцію в акваріум. Нема там ніякої інфекції. Огірок обробляти нічим не треба. Просто свіжий огірок кидаєте отак от на дно Мотузочку фіксуєте зверху, щоб вона не впала в акваріум. І огірок з'їсть рибка. Це зазвичай відбувається вночі, і на ранок просто забираєте ніж з акваріума за цю мотузку. І все. Ось тут ховається анциструс під цим корчем. Вони ведуть нічний спосіб життя, тож за ніч вони з'їдять цей огірок. Це прийшла моя Барселона на провірку. Огірки вона не їсть. Ось рибки їдять. Це інший мій акваріум, це не бруд, це корм. Я годую рибок. Їх тут дуже багато. І огірок закинула. І ось третій мій акваріум також, бачите, тут на цьому ножичку огірок, і рибки вже почали їсти. І равлики катушки. Але катушок я сюди закидаю навмисно. У мене в цьому акваріумі живуть боці, і вони люблять їсти равликів, і равлики хелени, то я їх підгодовую. В іншому акваріумі вирощую равликів і сюди закидаю потрошки. Тож продовжимо про золотих рибок. Коли починають змінювати забарвлення золоті рибки? Від віці від трьох до шести місяців. Процес може тривати від кількох тижнів до кількох місяців. У деяких золотих рибок остаточне забарвлення може встановитися лише після одного року життя. Як змінюється забарвлення? Більшість мальків золотих рибок народжуються темно-сірими або оливковими. Це природне маскувальне забарвлення. Потім поступово з'являються золоті, червоні, білі або чорні плями, які з часом можуть зливатися або зникати. У деяких рибок забарвлення може повністю змінюватись кілька разів протягом перших одного-двох років життя. Що впливає на зміну кольору? Генетика, спадковість – це основний чинник, який буде впливати на остаточне забарвлення. Також освітлення рибки, які утримуються в темряві, часто втрачають яскраві кольори. Тож рибкам золотим потрібно яскраве світло, тоді вони краще мають вигляд. Якість води. Якщо погана якість води, може також бути некрасивий такий темний тьмяний колір. Харчування впливає. Нестача певних речовин, каротиноїдів, спіруліни, знижує насиченість кольору. Я своїх золотих рибок кормлю кормом тетра, спеціальний корм для золотих рибок тетра. І трубочником, який я розвожу сама. Також на колір впливає стрес, хвороби, старіння. Цікавий факт. Іноді дорослі золоті рибки раптом змінюють колір, навіть після кількох років. Наприклад, чорні плями можуть зникнути або червоні зміняться на білі. Це не завжди ознака проблем, іноді це просто особливості організму. Золоті рибки також їдять равликів. Вони взагалі дуже люблять поїсти, вони їдять все, що поміщається їм до рота. Ось ці равлики, які тут в асортименті на передньому склі сидять, це ті равлики, які вони встигли вирости, поки золоті рибки були маленькими. І вони мені дуже допомогли, бо коли рибки їдять золоті, багато рештки корму, от багато що залишається на дні. І равлики цей корм під'їдали і не псувався біобаланс, не псувався корм в акваріумі, бо корм падає там між камінців, тож в мене от равлики допомогли тримати біобаланс в гарному стані. Також анциструс тут є, він також підбирає рештки з дна. І ще в мене тут трубочник живе в ґрунті, бо я годую е, золотих рибок трубочником, і то, що вони не встигають з'їсти, ці черв'ячки падають в ґрунт і живуть в ґрунті. І також доїдають ті рештки, які, от бачите, падають на дно і провалюються між камінчиками. Це щоб тримати біобаланс, щоб не було хвороб в акваріумі, щоб не псувалась вода. Підміни води я в цьому акваріумі роблю раз на тиждень, тридцять відсотків від об'єму акваріуму. Таке в нас вийшло сьогодні відео. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.